Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Карлос Адамес та Жанібек Алімханули домовились про проведення поєдинку. Давид Бенавідес готовий спуститися в суперсередню вагу заради бою з Кроуфордом. Неймовірний поєдинок. Усик дав коментар по мегафайту Канело Кроуфорд. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Два провідні представники середньої ваги Карлос Адамес та Жанібек Алімханули впритул підійшли до проведення очікуваного поєдинку за об'єднання титулів. За словами чемпіона W B C Карлоса Адамеса, угода вже практично узгоджена. Його слова наводить Фернандо Сабатіні. Довго шукали цієї можливості, не могли вирішити бізнесові моменти. Працюємо над тим, щоб цей бій був наступним. Угода майже закрита. Схоже, що сам суперінвестор Туркі Аль-Шейх зумів схилити Карлоса Адамеса до згоди на поєдинок. Переговори з чемпіоном W B C виявилися непростими. Ще у лютому він виступав на шоу Аль-Шейха і тоді залишився вкрай незадоволеним суддівством. Замість заслуженої перемоги йому записали нічию в бою з улюбленцем інвестора Хамзою Ширазом. З цієї причини Адамес одразу дав зрозуміти, за підпис під контрактом доведеться заплатити дорожче. Раніше Аль-Шейх навіть публічно дорікнув йому за небажання погоджуватися на зустріч. Наступного року на фанів боксу чекає незвичайне шоу. У ринг збирається вийти супервікові легенди сорокавосьмирічний Флойд Мейвезер та п'ятдесятидев'ятирічний Майк Тайсон. У розмові з T M Z Sports Мейвезер зазначив, що формально поєдинок поки що перебуває на стадії підготовки. Наразі ще не тренуюся. Бій відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році, а поки що ми закриваємо усі спірні моменти. Як все це виглядатиме, впевнений, вийде яскраво, впевнений, фани зацінять. Та я й сам поки що не знаю, як усе виглядатиме. Просто хочу дати фанам те, що вони хочуть. І я впевнений, це буде дуже хвилюючий такий івент, що цим шоу насолодяться люди з усіх куточків світу. Мейвезер не виключає, що після Тайсона проведе ще один бій, справжній бій. Не знаю, не знаю, просто радий тому, що все ще можу дарувати шоу людям, розважати їх, що ви все ще маєте можливість бачити. Нехай тільки проблиски колишнього Флойда. Бій з Майком називається «Легенда проти легенди». Ця назва говорить сама за себе. Чи повернуся заради ще одного професійного бою? Такі розмови ведуться. Поки що лише розмови, але це реально. Ні, я не виключаю, просто поки що не знаю напевно. Скажу так, нині все чудово, почуваюся чудово, щодня тренуюся, з нетерпінням чекаю наступного року.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм в закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Дворазовий чемпіон у суперсередній вазі та нинішній володар титулу W B C у напівважкому дивізіоні Давид Бенавідес погодився прийняти виклик. тринадцятого вересня в Лас-Вегасі Теренс Кроуфорд здійснив історичний подвиг, піднявся відразу на дві ваги вище і відібрав звання абсолютного чемпіона світу у суперсередній категорії у Сауля Канело Альвареса. Після поєдинку організатор шоу Туркі Аль-Шейх поцікавився, чи Бенавідес готовий повернутися в суперсередню вагу заради зустрічі з Кроуфордом. Відповідь Давида була позитивною. Його слова наводить Boxing News двадцять чотири. Скоро повертаюся до суперсередньоваговиків. Дізнаємося, хто тут справжній абсолют. Чи впорається Кроуфорд з моїм пресингом? Ні. Капітулює так само, як і інші. Він просто впіймав Канело на спаді, важкі ноги, тримав під питанням. Це не те саме, що побити пікового Канело, бійця, якого ми всі знаємо. Це було лише звичайне використання вразливостей. І якщо Теренс справді претендує на звання найбільшого за всіх часів, тоді він повинен битися з кимось на піку, з кимось голодним, і припиняти це своє прощальне турне халявника. тринадцятого вересня в Лас-Вегасі Теренс Кроуфорд здолав Сауля Канело Альвареса і завоював звання абсолютного чемпіона світу у суперсередній вазі. З того часу серед оглядачів та експертів не вщухають суперечки про те, чи варто організовувати реванш. Проте наставник Кроуфорда Берні Девіс в інтерв'ю Mill City Boxing зазначив: «Думаю, наступного разу ми можемо його навіть удострочити. Думаю, для Канело все скінчиться ще гірше, тому що я бачив, яким гострим був Кроуфорд. Не думаю, що Канело може потрясти Теренса. Нічого з того, що він робив, не спрацювало. Він думав, що Теренс бігатиме, як Вільям Скул. Він думав, що Кроуфорду не під силу потрясти його, не бачив в нього прагнення реваншу, адже Теренс з ним впорався». Кубинський ветеран Луїс Ортіс висловився про свою перемогу, здобуту на боксерському вечорі в Орландо, США. Ентоні Джошуа, Олександр Усик, Даніель Дюбуа, Мозес Ітаума. Я готовий до всіх. Я дуже радий цій можливості. Я в хорошій психологічній формі, моє тіло почувається добре. Я з сім'єю, я щасливий, сказав Ортіс. Нагадаю, сорокашестирічний Луїс нокаутував сорокарічного американця Філіппа Пенсона у першому раунді. Для Ортіса це був другий бій за останні три роки. У січні дві тисячі двадцять четвертого року Луїс нокаутував колумбійця Франсиско Кардеро.
Чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик поділився своєю думкою про поєдинок між Теренсом Кроуфордом та Саулем Канело Альваресом. Це був неймовірний поєдинок, так я хотів з'їздити та подивитися його. Я спілкувався з обома хлопцями, і з Кроуфордом, і з Саулем, сказав Усик. Після цього поєдинку Теренс Кроуфорд усунув Олександра Усика з першого рядка рейтингу найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.